Dosis sola facit venenum. Парацельс, відомий швейцарський лікар та алхімік шістнадцятого століття, казав: «Все є отрута, і ніщо не позбавлене отруйності. Одна лише доза робить речовину неотрутою». Сенс цієї думки полягає в тім, що будь-яка речовина може бути як ліками, так і отрутою, залежно від кількості. І якщо ви будете надто багато брехати своїй аудиторії, то в певний момент аудиторія просто перестане вам вірити.
Бомбардування мізків глубинного народа Російської Федерації так званою кремлівською правдою призвело, врешті-решт, до зворотнього ефекту. Згідно з останніми даними офіційного російського соціологічного фонду ФОМ, кількість громадян, які отримують інформацію з телебачення, скоротилася з п'ятдесяти дев'яти відсотків у лютому дві тисячі двадцять другого року до п'ятдесяти одного відсотка сьогодні. Передоз пропаганди. Але справа не просто в падінні популярності телебачення. Головна тенденція – це зростаюча байдужість росіян до будь-яких джерел інформації загалом. Якщо два роки тому двадцять три відсотки населення зізнавалися, що не довіряють жодним новинам, то зараз ця цифра зросла до тридцяти відсотків. Експерти пояснюють це посиленням цензури та тотальним засиллям негативних тривожних тем у державному порядку денному. Влада намагається контролювати інформаційне поле, проте дедалі більше громадян просто вмикають режим білої стіни, уникаючи будь-яких новин навіть із альтернативних джерел. Державна система контролю інформації працює, але лише тому, що росіянам не залишають вибору. Як тільки телебачення втрачає аудиторію, інші медіа її не перехоплюють, що свідчить не про перемогу Кремля в інформаційній війні, а просто про глибоку кризу довіри. І якщо ця тенденція триватиме далі, то незабаром значна частина росіян просто випаде із офіційного інформаційного простору. Насправді, недовіра до державних джерел інформації – це симптом розвалу самої системи, що ґрунтується на примусовій пропаганді. Кремль не пропонує суспільству нічого, окрім фейків. І логічно, що власні громадяни поступово відвертаються.
Втім, варто пам'ятати, що інформаційний вакуум в головах росіян – це не обов'язково проблиск надії для українців. Пасивність і байдужість населення можуть лише полегшити маніпуляції та репресії. Російське суспільство не схильне до переосмислення ситуації через моральні або гуманістичні чинники. Його світогляд може змінитися лише під впливом силових аргументів. Цитуючи класика, куля, яка влучає в голову, кардинально змінює точку зору. Отже, лише успішна оборона України здатна зруйнувати імперські ілюзії та внести в російську реальність те, чого їм бракує вже десятиліттями – страх перед наслідками власної агресії. Тож, як завжди, підтримуємо Сили оборони України та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Задонатьте на дрони чи армію прямо зараз. І, звісно, тримайте розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.